Деякі українські чиновники, можливо, ви це помітили, можливо, ні, назначили себе самими розумними. Вони ставляться до українського народу так, ніби ми якісь нерадіві діти. От е, ніби ми з вами взагалі нічого не розуміємо, взагалі нічого не знаємо, і так і думаємо, як би його продати Україну подорожче. Мені це нагадує діалог, який відбувся між Штірліцем і там генералом якимось бригадним, хто дивився сімнадцять мгновень весни. І е, цей бригадний генерал розповідає про Гітлера. Він говорить, що вже так побудували систему, що контроль тотальний, і тільки й дивляться на середньозваженого німця, як на людину, яка так і хоче, так і спить, якби його продати Німеччину совєтам. От дуже схоже є щось у наших чиновників. Вони виходять на ефіри, вони сидять в комфортних кріслах, вони так нога, нога на ногу, вони зверхньо розповідають, що потрібно, вони піднімають податки, вони вносять зміни до законодавства. Вони, ну, інколи це просто нагадує якийсь безпреділ. От вчора з'явилася новина про те, що е, в пенсіонерів, які за рік е, на картках нічого рухів не було, е, не знімали, не розраховувалися і так далі, будуть гроші вилучатись. Примусово, от тупо примусово. От мені цікаво, а як це можна зробити у вільній, демократичній, цивілізованій країні? От в Європі це можна без суда і слідства, просто взяти і забрати з картки людину. А якщо е, людина в полоні? А якщо людина на тимчасово окупованій території? А якщо людина е, загинула, то що, все одно треба забрати, да? Ви зайвого, зайвої пенсії начислили, да? По три тисячі чи по п'ять тисяч в місяць. Ой Боже, як, як, не дай Бог, щоб ці кошти не попали нащадкам. Правда? Можливо, вже і нащадок, нащадків немає. Але нам потрібно. Гетьманцев учора, будь ласка, сидить в комфортному кріслі, це просто вже просто вибішує трішки от таке відношення до людей. Сидить, окуляри надів і розповідає, як людям, як, що він з бізнесом спілкується, і всі в бізнесі сказали, що потрібно знімати обмеження на оподаткування е, посилок, е, які менше ста п'ятдесяти євро. Бо він з бізнесом спілкується, і всі бізнесмени говорять, так, так, потрібно це робити. От мені цікаво, з яким бізнесом спілкується пан Гетьманцев? З ким він спілкується? З рядовими людьми? З вами спілкується? Да вони чуть вас не хочуть. Причому, що в кінці він говорить, да, є там прошарок людей, які будуть проти. Ну ми все одно будемо робити. Оце ми все одно будемо робити, отут уже просто, просто, не, не просто вибішує, а злить, і ти не, ти не розумієш, як же так може бути. В дві тисячі дев'ятнадцятому році обирали людей, які говорили про свободу, про лібертаріанство. Лібертаріанство, що ви розуміли, це мінімальне втручання держави в життя людей, в життя бізнесу. Мінімальне. Ми бачимо, яке це мінімальне.
А знаєте, чому так відбулося? А тому що оці ж самі люди розказували вам весь час, що нам надають допомогу, фонди, гранти там і так далі. А насправді все це були кредити. Все це були кредити. Тому що оці люди до війни, розказуючи, що Путін нападе, що Путін знову нападе, вони зараз нам це розповідають. Так от вони в дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому році проводили велике будівництво, доріг понабудовували. А тепер розказують, що Путін знову нападе. А в дві тисячі двадцять першому році це не була концепція популярна. А для чого тоді було велике будівництво? Може, потрібно було заводи якісь оборонні будувати? Може, все ж таки дешевше свої снаряди вироблять, а не таскати їх з Пенсільванії? І просить постійно. Що, не можна було побудувати завод для сто п'ятдесятидвохміліметрових зарядів? Завода патронного не можна було побудувати? Не можна було налагодити випуск е, якихось ракетних установок? Ні. Скупитись не можна було. Велике будівництво цікавило. На тому великому будівництві, кажуть злі язики, ближнє коло, ближнє коло дуже високих людей стали мільярдерами. Мільярдерами. Поки вони танцювали десь на сценах, вони були мільйонерами, а потім різко стали мільярдерами. І вони розказують зараз, що ворог знову нападе. Ну, звісно, що ворог знову нападе. А якщо це не розповідати, то треба зупиняти війну, потрібно щось думати про те, щоб зберегти людей, зберегти території. Ми вже зараз говоримо про збереження територій. Про збереження територій, а не про кордони дев'яносто першого року. І європейські лідери вже теж про це прямо говорять, що, може, ви якийсь більш-менш раціональний план придумаєте, щось запропонуєте, на, на щось підете, тому що, ну, реальність отака. Під час уже війни велику приватизацію затіяли, пам'ятаєте? Де ті кошти, де вони? А для чого приватизовувати підприємства? Там не можна налаштувати якісь виробництва, потрібно все попродувати. Збагатитись потрібно, а потім викотить українцям на голову: нате вам, їжте, нате вам податки, нате вам обмеження, нате вам фінансові моніторинги і все інше. Як це? Це на що схоже? Як так можна з своїм народом? І що саме проблемне, що не виходять до людей і не говорять, що да, ми захищаємо країну, ми змушені набрати кредитів. Ні, нам спочатку впарюють, що це допомога. Деякі люди в мережі, і ваш покірний слуга каже, це не, не це кредити. І ми будемо десятки років віддавати це все. Хоча вони по телевізору розповідають, що це допомога. Люди звичайні нападають на таких людей, як я, З криками. Потім виявляється, що це все-таки кредити, а віддавати вони не будуть. Вони не будуть. Частина пішла армії, а частину розікрали. Давайте будемо чесними, і ми це знаємо з вами. Скільки грошей розтеклось по їхнім кишеням, це ніхто ніколи не порахує. Ніхто ніколи не порахує. Серед мільярдів доларів, десятків, сотень мільярдів доларів, зникнення кількасот мільйонів доларів, або навіть одного мільярда доларів, або трьох мільярдів доларів просто непомітне. А це шалені гроші. А тепер вони нам всю країну. Податки, П Д В, військовий збір, зменшення усіх можливих виплат, замороження зарплат і так далі. Дуже класно. Одні набрались, не будучи, а потім на український народ перекладають. Потім оці всі люди підуть з своїх посад і переберуться за кордон, бо коштів у них маса, море, вони будуть жити безбідно тисячу років. А ви залишитесь, а ви залишитесь. Дай Бог, якщо оберете наступними нормальних людей, які спробують в цьому всьому розібратися, а не таких же самих, які ще з того, що ви маєте обмеження, ще вам накладуть обмеження. І отак ми будемо жити. І оці кредити, і оце все ми будемо віддавати років сорок, не менше. Це ще війна не зупинилась. Це ще ми не наблизились до хоча б нормалізації економіки. У нас ще виїжджають люди, у нас падає населення, у нас гинуть люди. А чиновники на коні, а чому їм? У них все окей, у них все добре. Погано у вас, погано у нас, погано у людей, які не знають свого майбутнього. Погано у людей, які змушені платити якісь шалені податки і не знати, куди вони насправді йдуть. Бо із податків, якби ще й вони оці податки брали да віддавали, вони ще ж з них і крадуть. Подивіться, он, сайт Прозоро, там же просто можна обридатися, куди витрачаються державні кошти. І ніякого покарання ніхто не несе. Тільки в дуже виняткових випадках. Не забувайте підписуватись, якщо бажаєте країні якихось змін, коли це стане можливим. А то потім будете знову розповідати. Нема за кого голосувати, не було за кого голосувати. Он проголосувала, в телевізорі бачу. На. Бачите, ви їх там двадцять років бачите, а життя ваше краще не стає.